Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти на тему визнання неправоти. В нашому суспільстві щось велика проблема з цією простою річчю, на мій погляд. Ми не визнаємо власну неправоту, наприклад, з дітьми, намагаємось не визнати власну неправоту з партнером, з колегами. І мені здається, в усіх цих випадках причина невизнання цієї неправоти одна й та сама. Ми боїмося втратити авторитет з дітьми, з колегами та з нашим партнером. І ми боїмося стати гіршими. Тобто, наче є така системна помилка в наших головах, що після того, коли ми помилилися, ми стаємо трошки гіршими. Але, вибачте, давайте поміркуємо тут про успіх. Успіх складається з чого? На чому він ґрунтується? Він точно ґрунтується на досвіді. А досвід – це що? Це безліч помилок. То пропоную вам просто поміркувати про це і припинити боятися визнавати власну неправоту. Тому що в першу чергу нам потрібно усвідомити, що ми не стаємо гіршими після того, як зробили помилку, а ще ми стаємо більш крутими для своїх рідних і для оточення тоді, коли наважуємось визнати власну неправоту. Саме в цей момент ми стаємо по-справжньому сильними і спроможними. Тому що ми не боїмося з вами втратити авторитет та стати гіршими. Так, ось така проста формула. Тому пропоную почати вже сьогодні визнавати власну неправоту і подивитися, і поспостерігати за реакцією ваших рідних, близьких і оточуючих. Ви будете приємно вражені, як і вони, вашими визнаннями. Дякую за увагу. До зустрічі!